Вітаю, друзі! Я Наталя і ви на моєму творчому каналі Tiratikam. Друзі, я вас всіх щиро вітаю з наступаючим Новим роком. Нехай прийдешній рік буде сповнений хорошими новинами, добрими подіями та радісними моментами. Ну а я до вас зі своєю авантюрою «Встигни до Нового року». І да, я встигла. Витівка вдалась. Ось такий в мене вийшов сніговик. Ось такий красень. Ось такий весь, весь м'якенький, плюшевий. Сьогодні я вам зроблю обзорне відео, з чого в'язалася, а повне відео виставлю дещо пізніше. І так, на весь сніговик в мене пішло сім моточків пряжі Premium Yarns Baby Love. Ця пряжа п'ятдесят, в п'ятдесяти грамах шістдесят метрів. В'язала його кольором триста один. Але, на жаль, мені цього кольору не вистачило. Зовсім-зовсім трішечки. Ось тут на маківці <laughs> в нього видно дещо інший колір. На жаль, в мене в місті, де я зараз знаходжу, немає можливості, немає багато магазинів з пряжі, всього-навсього два. І тільки в одному я знайшла таку, таку пряжу, пряжу такої марки. І, на жаль, іншого кольору триста шістдесят три. А з першого погляду, начебто воно така ж сама пряжа, а, може здатися, але під час в'язання все-таки, все-таки а, видно, що це дещо інший колір. І зараз ближче покажу. Він такий дещо молочний. А, ось. Ну, так як, так як цей сніговичок я в'язала для себе, і це була пробна іграшка. А, часу десь щось ще шукати і чекати з інтернет-магазину, ну, не було часу. Тому я вирішила залишити цю ниточку. І що я хочу сказати? Оцей колір, триста шістдесят третій. Мені навіть сподобався більше. І якщо я буду в'язати ще одного сніговика, то я буду, мабуть, оцей колір використовувати. Тож, зазначу ще раз, на цей сніговичок пішло всього сім, ну, навіть шість з половиною моточків пряжі Premium Yarns Baby Love. Щодо рукавичок та шарфіка. В'язала ниточкою, так, комплект, да? Ниточкою Yarna Арія, колір сто тридцять шість. Тут в нас виходить тридцять відсотків Baby Alpaca, тридцять п'ять відсотків Kid Mohair і тридцять відсотків нейлону. двадцять п'ять грам один моточок і в одному моточку сто вісімдесят сім метрів. Я в'язала в чотири ниточки, і оце в мене залишилося, не знаю, не зважувала скільки тут. До речі, вага цього сніговика в шляпі дев'ятсот двадцять п'ять грамів, майже кілограм. Що ще? Морквинка в'язана теж з пряжі Premium Yarns Baby Love. Так, шляпка. Шляпку я в'язала з нашої української пряжі Vivchari, колір вісімдесят двадцять шість. І ось на таку шляпу в мене пішов увесь моточок. Я ось тут не стала поки що ховати кінчик. Може, я після Нового року подивлюсь, як в мене буде настрій. <clears throat> Може, доберу ще такої пря-, такої пряжі і зроблю поля дещо більшими. А може, й так залишу і тоді сховаю е, кінчик, і його все, все буде чистенько. О, оце оздоблення, воно в мене було. Я колись в'язала з дівчатами на своєму гуртку ось таке новорічне оздоблення, і, як приклад, він в мене зал-, воно в мене залишилося, і ось настав час, де можна, змогла я це використати. Ну, ось такий сніговичок. Зараз спробую показати, щоб його було видно. Так, ось такий він кругленький, м'якенький.
Ручки в нього я в'язувала перед тим, як перейти на голову, я в'язала, зв'язала спочатку ручки, а і в останньому рядочці тулуба я в'язала ручки, а потім вже перейшла на вив'язування голови. Голова в'язалася по схемі шара, а тулуб дещо видовжений. Він, якщо подивитися, він такої от як грушевидної, да, форми. За денце я розповідала подробно в першій частині, в котрій я заявляла про те, що я розпочинаю в'язати новорічну авантюру. Посилання, як денце було зв'язано та ущільнено, я залишу під відео. Ну, ось такий, не знаю, мені подобається та витівка, котра в мене вийшла. Ну, і ось такий в мене був гудзик, не знаю. Я його використала та й пришила. Ось така краса. Можна сказати, що я собі зробила подарунок під ялиночку. Ставте лайки, якщо вам подобається. Дуже буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал. Буду намагатися виставляти якомога більше цікавих речей, показувати те, як я щось в'яжу, творю, чим я захоплююсь. І ще раз всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Хай вам всім щастить та миру всім нам!
Magic moments when two hearts are caring. Magic moments, memories we've been sharing. I'll never forget the moment we kissed the night at the hayride. The way that we hugged and tried to keep warm while taking a sleigh ride. Magic moments when two hearts are caring. Magic moments, memories we.